Якщо ви любите домашню випічку, цей рецепт точно вас захопить. Сьогодні я покажу, як приготувати здобні рулети з сиром не лише смачні, але й з оригінальною формою, яка точно приверне увагу. Ніжне тісто, соковита сирна начинка та цікава подача – це ідеальне поєднання для будь-якого чаювання. Не пропустіть цей рецепт, особливо якщо хочете здивувати рідних і друзів не лише смаком, але й зовнішнім виглядом своїх кулінарних шедеврів.
Для тіста мені знадобиться борошно 700 г, 2 яйця, дрібка солі, пів склянки цукру десь 120 г, 25 г дріжджів, 100 г вершкового масла та 300 мл молока тепленького. До миски вливаю 300 мл молока. До молока додаю цукор, дріжджі 25 грамів, 2 яйця. І все вимішаю. Тепер до нашої маси, до нашої опари додаю 350 грамів борошна просіяного. Сюди ж додаю дрібку солі і все гарненько вимішую. Накриваю тісто кришкою або рушником та залишаю в теплому місці на хвилин 40-50. Минуло 50 хвилин, тісто гарно ось так виросло. І просіваю решту борошна. І буду замішувати тісто. Вимішую тісто. Ну ось, вимісила до такого стану. І тепер наостанок нам потрібно додати 100 грамів м'якенького вершкового масла. Ось воно у мене стояло при кімнатній температурі і стало ось таке м'якеньке. Додаю масло і вмішую його в тісто. Тепер тісто потрібно помісити десь приблизно 7-10 хвилин. За мене ж цю роботу зробить кухонна машина. Якщо у вас є кухонна машина, хай справиться вона з цим завданням. Фіксую чашу, далі насадка гачок. На швидкості 3 з 6 можливих я так буду замішувати тісто десь приблизно 10 хвилин.
Ось таке тісто має вийти, воно не повинно липнути до рук. Зважимо і подивимося, яка вага тіста. 1 кг 330 грамів. Відправляю тісто назад до чаші міксера. Накриваю тісто кришкою або рушничком і відправляю розстоятися у теплі. Це може зайняти до 2 годин часу. Для начинки я беру 1 кг кисломолочного сиру, 200 г цукру або за смаком, одне яйце та один пакетик ванільного цукру 15 грамів. У мисочці змішаю цукор, яйце та ванільний цукор. Сир ось такої консистенції, він і не сухий, і не вологий. Вологий сир сюди не підійде, так як може потекти і складно буде формувати рулети. Тепер до сиру відправляю цукор з яйцем. Трішки перемішую і проб'ю сирну масу блендером для більш однорідної консистенції, але це робити не обов'язково. Ось така кремоподібна консистенція сиру. Тісто постояло 2 години в теплі, виросло в 3 рази. Тепер мені потрібно його ще раз обімнути. Ось таке гарне тісто вийшло. Скористаюся шпателем, це дуже зручно. Зачищаю всі стінки і дістаю тісто на стіл. Обминаю тісто. Ділю тісто на дві частини, так як в мене буде 2 рулета. Формую колобок. Один і другий. І тепер потрібно розкатати тісто в прямокутник.
Розкачала ось такий прямокутник 40 на 30 см. І тепер викладаю рівно половину начинки. Начинки багато, рулети будуть дуже смачні. Розподіляю рівномірно по коржу. 5 см до краю я не накладаю начинку, аби легше було формувати рулети. І починаю згортати. Край ось цей рулета защіпну. Перевертаю на шовчик. Далі беру ниточку і рулет буду нарізати ниточкою. Заводжу під низ і десь сантиметра, може, 4, ось так нарізаю рулет. Ось, тоді гарний такий розріз виходить. І знову заводжу ниточку. Сантиметра 3-4 прорізаю. Ножом душиться, а ниточкою ось такий гарний розріз маємо. Тепер беру форму 26 на 36 у мене. І починаю викладати рулет. Ось так, внахльост. Шовчиком донизу. Ось так.
Ну, ось таким чином я перший рулет сформувала. Все те саме зроблю з другим. І другий рулет так само викладаю шовчиком донизу. Сформовані рулети накриваю харчовою плівкою та дам їм вирости у 2 рази. Півгодинки рулети підходили. Тепер змащу їх яйцем. І тим часом у мене вже розігрівається духовка. Духовка електрична, ввімкнений режим верх-низ 180 градусів Цельсію. Випікалися рулети 45 хвилин. Поки рулети ще теплі, їх можна ось так відривати, а коли повністю охолонуть, нарізати ножем. Ось такі пишні всередині.
Ну ось і все. Наші апетитні та оригінально сформовані рулети готові. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і він надихне вас на нові кулінарні експерименти. Якщо хочете більше таких смачних і красивих ідей для випічки, підписуйтеся на мій канал та залишайте свої коментарі. Я завжди рада зворотньому зв'язку. Дякую за перегляд і бажаю вам приємного чаювання!